Шановні наші колеги, працівники та працівниці гірничо-збагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo», вітаємо вас із професійним святом металургів та гірників. Зичимо вам міцного здоров'я, стійкості духу і віри у перемоги. Ми, аматори корпоративного театру «FerroTale», із щирим серцем створювали ті віршовані рядки, які ви зараз почуєте. Можливо, не завжди є рима, втім є наша душа.
Там, де вітри лиш степом гомоніли, там, де піски все небо закривали, наснаглі, наполегливі, сміливі, нам місто комбінат побудували.
Один за одним почали цехи зростати на березі святім Дніпра ріки, і почали натхненно працювати і жити металурги-гірники.
Сталева воля, злагоджена праця людей цих міцно в діло об'єднала, і почали обкотиші спікатись, щоб дати більше сталі та металу.
Сьогодні ваше професійне свято. І ми вам щиро хочемо побажати залізні люди, професіонали, любові, миру, гідної зарплати.
Ще витримки, здоров'я, оптимізму. Нехай гаряча атмосфера йде на користь. В роботі успіхів, достатку, прагматизму, щоб чистим погляд був і совість.
Хай посмішка завжди буде щаслива. Війна скінчиться, це ми точно знаємо. Яскравого життя і позитиву. Всім серцем вас сьогодні ми вітаємо.
Сліпили тут очі колючі піски, та Дніпро розливався широкий, їхали хлопці й дівчата сюди, кучеряві, стрункі, ясноокі, працю всю починали з нуля. Відкривали породи, секрети, і байдуже, що вітер степами гуляв, обдував брезентові намети. Епопея скінчилась, великих подій, над барханами вітер не свище, зріс давно комбінат молодий. Слава про нього все вище і вище. Привітання сердечні приймайте від нас. В літній день, що наповнений святом. Хай щастить вам, добродії, скрізь, повсякчас, бо пишаємось ми комбінатом, щоб завжди ви йшли в бій та лишень трудовий, бо війна безперечно сконає. В перемогу народу вклали внесок ви свій. Вас це місто сьогодні вітає.
Десь у плавнях, на пісках сипучих, народився комбінат могучий. Він велич і силу увібрав майбутніх металургів. Край рідний долю йому дав із надр землі нести дарунки. Зростало місто й комбінат, гірництво стало процвітати, квітує сквер, труби димлять, тож йдемо далі будувати. А нині вклонимося долу всім металургам, гірникам за вашу працю світанкову. Несем ми вічну славу вам. Вогнем і силою металу ви будували нашу міць. За що вам шана без зупину лунать повинна з усіх місць.
Малюю картину, де велич машин єднається праця людини, вивозять руду із кар'єрних глибин, ми дуже пишаємось ними.
Додам до картини дробарку потужну, якою керує людина. Роздроблять до крихти залізну руду. Ми дуже пишаємось ними.
І тут домалюю випалення піч, сюди теж поставим людину. Обкотиш виходить залізним, твердим, ми дуже пишаємось ними.
Працює людина з машиною в ряд. Розквітай, металургів царина. Машина і людина – це і є комбінат. Ми дуже пишаємось ними.
Я чула, як прадід і дід розмовляли про те, як з наметів вони починали, як їхала молодь сюди звідусюди. Залізні, стійкі, самовіддані люди. Як в кожну споруду вони будували, як перший з'явився у них концентрат. Активно всі разом вони працювали, щоб перший обкотиш в долонях тримать. Так виросло місто і наш комбінат. На нім не одне покоління пройшло свій життєвий з пошаною шлях. Вітаєм вас, славні і сильні!
Тримаємо міцно надію в майбутнє, творимо диво, залізорудні окатки. Міцною рукою, частинкою себе вдихають життя в комбінат металурги, першопрохідців нащадки. Моя рідна країна, вона золота, має ліс, що є золотом пишних Карпат, зерно золоте з родючих полів, а золото нашого міста дає комбінат. Сталеві серця тримають кордони, гарячі серця забезпечують тил, чують биття всіх сердець України, і чорні плани руйнуються в пил. Оберегом, сталевим гігантом для синів України стають комбінати, а наші люди, працюючи вправно, віддають шану героям, нашим солдатам.